Можна сказати, що це не цех, а підприємство, а фабрика по виробництву молока. А зараз тут, ну, хотіли, щоб це було і естетично, і практично, щоб і людям тут подобалось, і худобі тут подобалось.
Яка зовні схожа на готельний комплекс.
Зараз тут доїться більше тисячі голів. Запланована його потужність тисяча вісімсот дойного, щоб за зміну. Карусель ця розрахована на п'ятдесят місць. За зміну вона повинна дати тисячу вісімсот голів. Стоять селекційні ворота, стоїть підгонич, стоїть з, е, мікроклімату накопичувачі, е, стоять автоматичні копитні ванни. Тобто все на сьогоднішній день, що потребує технологія для доїння і утримання е, корів, е, є в цьому залі. Зараз ми доїмо тридцять шість плюс на корову, вал ми доходимо до сорока тонн.